Боже, який красивий той Тростян, правда, вершини не видно, але оці буки самого розквіту. Ось бачимо, він у нас тут спереді, на передньому плані такий жовто-зелений ще і так далі, а в горах вже темненький. Чому? Чому? Я думаю, тому що холодніше все-таки. Жовті праворуч — це берези. До речі, вони тут якісь красиві, якщо це. Та, вони ось там. Чомусь вони тут красиві. Ось там в центрі багато. Навпроти за переїздом берези просто давно опало листя і вони як бадилля. Ось як оце бадилля, ось такі гілочки. Давно. Так що природа цікава. Варто подорожувати, гуляти. Ось якось я сьогодні набрався сил. Вчора лежав хворий чи після передвчора, як це, і сьогодні якось знову сили з'являються. То є добре. Хворію часто тепер після пожежі, но коротко. Дві-три доби. Тому що люблю життя. Ну, гляньте, яка краса живописна, краса надзвичайна.